Все теплим промінням зігріто. Ура! Починається літо. І сонце всміхається з неба. Нам більшого щастя не треба.
Його чекали давно, а ось нарешті й воно з'явилось літо, прийшли спекотні дні. Панама на голові, і окуляри нові, і босоніж по траві до мами. Літо світом мандрує, літо нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. Сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. А ми такі молодці, букет з кульбабок в руці, і можна бігати вільно у дворі, а ще до лісу піти і ягід повно знайти, в саду зірвати яблука смачні. Світом мандрує літо, нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. Сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба.
Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажити спини, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці наперед на 3 сторіччя та ще подарувати ліси, луги, буйні шати. Словом, справ не полічити. Та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости.
Прилетів крилатий вітер, десь далеко прилетів, на ніс тепле літо, повне радощів і див. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощик падає згори, веселішої немає, аніж літечко пори.
А метеликам весело, а метеликам смішно, бо метеликам вересень щось наспівує ніжне. І метелики світяться свічечками в блакиті, бо маленьким не віриться, що кінчається літо. 1 вересня все ближче, з кожним роком йдете вище, хоч важко, та дарма, бо без праці знань нема.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Усіх улюблених діток з Днем знань вітає дитсадок.
Добрий день, малята, добрий день, буду разом з вами співать пісень. Танцювати будемо, будемо грати і музичні інструменти додавати. Вітаю дорослих і малят з Днем знань! Я буду дуже чекати вас на наших музичних заняттях.
Усім привіт! Батькам і діткам привіт! З вами Світлана Юрівна, ваша вихователька, і наш спільний друг Тигруля. Усім привіт! Хочемо вас привітати з Днем знань, побажати вам міцного здоров'я, миру, спокою, гарного настрою. І так дуже хочеться з вами поспілкуватись на наших заняттях. Дуже хочеться! Ось бачите, тому ми вас чекаємо на наших заняттях.
Наші маленькі солоденькі цукерочки. В нашому садочку поселився отакий їжачок, і ми з ним хочемо привітати вас з початком навчального року. Я знаю, і він мені каже, що він знає, що ви зараз займаєтесь дистанційно, але він каже, які ви неперевершені, які ви молодці, які ви маленькі солоденькі цукерочки, які хочуть знати, все вміти, грати, сміятись. Тому він вам бажає зустрічі з нами, він вам бажає здоров'я і гарного-гарного настроєння, щоб ви взагалі посміхалися. Шановні батьки, наші неперевершені батьки, ми вас вітаємо з початком навчального року. Ви знаєте, дуже болить душа кожного дня за наших захисниць і захисників, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я допомагають, захищають, боронять нашу країну і роблять все для того, щоб наші діти змогли як можна швидше повернутися до дитячих садочків. Ми чекаємо на вас кожного дня, ми чекаємо на вас кожну хвилину, і ми готові. Тому, перш за все, я бажаю всім Миру і перемоги. Перш за все, низький уклін і подяка нашим захисникам і нашим захисницям. Чекаємо на вас, любимо вас і слава Україні!
Любові, ласка і добро, і казка. У садочку, у садочку в нас вони живуть.